Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні добрий, благодатний, благоприємний час для того, щоб збиратися разом, для того, щоб співати Господу, щоб славити Його ім'я, щоб разом спілкуватися, мати спільність, чути Слово Боже. Сьогодні для багатьох християн в світі, для багатьох мільйонів християн, то, що ми маємо сьогодні, ті умови, вони є розкішшю, недоступною розкішшю. І, знаєте, приїжджав один брат з Норвегії, який довгий час був місіонером в азійських країнах. Він розказував, наскільки зараз утиски, наскільки зараз складно, наскільки переслідують і вбивають, і ув'язнюють за Слово Боже. Але при тому Слово Боже не перестає ширитися світом, при тому для Слова Божого нема кордонів. Він каже, брати примудряються навіть осягнути християн з Північної Кореї. При тому, що, напевно, найзакритіша країна в світі, знаєте, як каже, надувають кульки газом і з Південної Кореї запускають їх в Північну, коли, коли вітер відповідний. Пхають туди в кульку якісь фрагменти Євангелії і запускають в Північну Корею. А самі кульки роблять так, що на них надруковане послання апостола Павла до римлян. І в такий спосіб і з Північної Кореї брати мають можливість читати Слово і наповнятися тим Словом Божим, пізнавати Господа нашого. І, знаєте, минулого, минулого е, разу ми згадували про те, що е, є в Слові Божому така безкомпромісність. Поміж добром і злом, поміж праведністю і беззаконням, поміж світлом і темрявою нема ніякої серединки. Знаєте, в тій закономірності є один виняток. Я би хотів сьогодні про нього згадати, про нього поговорити, порозважати разом з вами про, про ту серединку, про яку прописано в Слові Божому. Багато людей називають ту серединку золотою. Золота серединка. Ну, теорія золотої серединки, я приблизно розкажу, полягає в тому, що є християни гарячі, вірні, які кожного дня служать Богові, такі ревні християни, то одна крайність. Є інша крайність – християни, які, вірніше, не християни. Атеїсти, сатаністи, злочинці, вбивці і подібні категорії людей. А ті люди, які відносять себе до золотої серединки, вони кажуть, ну, приблизно так себе позиціонують: ми до церкви ходимо, ми молимося, ми даємо пожертвування, стараємося так нормально жити, нікому нічого поганого не робити. І от вони собі визначили таку позицію. Я хочу зачитати Слово Божого Що, що слово нам каже про ту золоту серединку? В Євангелії воно називається по-іншому. В книзі Об'явлення в третьому розділі з п'ятнадцятого вірша Ісус е, промовляє до Лаодикійської церкви. Він каже такі слова: «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх вуст». На перший погляд здавалося би, ну, гарячий то добре, теплий то, то гірше, ну а холодний то взагалі ніякий. Але Ісус каже по-другому: о, якби ти був гарячий чи холодний. З гарячим зрозуміло, ну чому холодний краще, ніж теплий? Я собі розважав над Словом Божим і згадував, коли Ісус проповідував, хто приймав його проповідь, хто переймався тим, що Він сказав, хто каявся після, після його слів. Знаєте, згадаємо ті категорію, яка приходила до нього, яка чула, що він говорив. Митники, які були зненавиджені єврейським народом, тому що брати працювали на окупаційну владу і обирали своїх, своїх рідних, своїх, е, свій народ. Блудниці, язичники, самаряни. То люди, які каялись, розбійник на хресті, який в останні хвилини, напевно, життя також зміг покаятися. Люди, які були, на яких би, напевно, релігійні люди навіть не, не вважали би їх за, за таких, які мають шанс на спасіння. Але Бог любить всіх, і Бог промовляє до всіх, і хоче спасіння кожного з нас. І я собі так думаю, що холодні – то якраз ті, хто усвідомлюють свій духовний стан, ті, які бачать, в якому стані вони знаходяться. Холодні розуміють, що якщо нічого не змінити, то вони не будуть спасені. Тому з ними можна працювати, їм можна проповідувати. Вони часто бувають відкритими до Божого Слова. І в наступному вірші, в тому ж розділі Об'явлення, Ісус пояснює, чому Він виплюне зі своїх уст літеплих. Він каже такі слова: «Бо ти кажеш, я багатий, і збагатів, і не потребую нічого. У мене все нормально, у мене нормальне життя, мені нічого не треба». От уявимо собі, що діти наші приходять до нас і кажуть: тато, мама, у нас, в принципі, все нормально вже в житті, ми вже стаємо на ноги, нам не потрібні ваші поради, нам не потрібна ваша допомога. Далі в житті ми вже якось самі. Зрозуміло, що то відіб'ється на наших, на нашому спілкуванні, на наших стосунках.
Ясно, що відбудеться розділення, що ми будемо втрачати наших дітей. Я думаю, так і в Бога. Він люблячий батько, він хоче про нас турбуватися, він хоче нам допомагати, він хоче вирішувати наші проблеми, він хоче, щоб ми були з ним. І якщо не просять, не відчувають єдності, не відчувають спільності, не відчувають подяки, зрозуміло, що зникають ті стосунки, і я вважаю ото найнебезпечнішим духовним станом. Коли діти, вони є, вони називаються, формально діти лишаються дітьми, але фактично стосунки зникають. І я би сьогодні хотів з вами порозважати над одним розділом з Євангелії від Матвія, двадцять п'ятим розділом. Є там три історії, які розповідають нам про прихід Ісуса Христа і про останній суд. Я думаю, вам знайомі всі тих три історії, дві з них притчі, а одна історія останнього часу, коли Ісус прийде на землю судити, судити всіх. Перша е, історія Євангелії від Матвія в двадцять п'ятому розділі з першого вірша починається так. «Тоді подібне буде Царство Небесне до десяти дів». Тоді, коли прийде Ісус Христос. Як буде все виглядати? І він розказує притчу. Десять дівчат виходять на зустріч молодому. Нам не сказано в Євангелії, що вони чимось відрізняються зовні, навпаки. Якщо ми подивимося до них, ми побачимо значно більше спільного, ніж відмінного. Вони всі вийшли до нареченого, вони всі йшли в одному напрямку, вони всі мали свічники, причому на той час всі свічники горіли. Всі вони позасинали і всі вони прокинулися від крику «Молодий іде». І вже тут, після, після того, виявилася розбіжність. Вона була непомітною, але після того, як було сказано «молодий іде», кожен подивився на себе, подивився на свій духовний стан, і написано, п'ять були мудрими, а п'ять нерозумними. Вони були розділені за одним критерієм, за наявністю запасу оливи. В одних було тільки в свічнику, а другі ще взяли з собою запас. І ота різниця, вона стала фатальною для одних, і вона була на спасіння для інших. Одним Ісус сказав: «Істинно кажу, не знаю вас». Страшні слова. Вони, я думаю, вони думали, вони сподівалися, що всіх, в них все нормально, вони йдуть доброю дорогою. Вони бачили, що ті діви, які біля них, ті дівчата, вони виглядають так само, як, як, і, як і вони.
Але не пильнували, були безтурботними. <clears throat> Знаєте, такий девіз є: якось буде, якось, якось прорвемося, якось вирішимо вже там, на, коли прийде час. Той час часто не приходить. Наступна історія, наступна притча про слуг, яким були дані таланти. Пан зібрався, зібрався в подорож, і написано, згідно спроможності своїх слуг він дав кожному з трьох слуг таланти. Одному п'ять, другому два, третьому слузі він дав один талант. І деякий час кожен з них орудували, як вміли. Перших два пустили ті гроші в оборот, а один, якому був даний один талант, він його просто закопав. І що цікаво, коли прийшов пан, він е, зробив облік, обрахунок е, того, що він дав своїм учням. Один з них приніс з п'яти талантів ще п'ять, другий з двох приніс ще два. І, що цікаво, їм обидвом було дана однакова оцінка. Написано «добре, добрий і вірний рабе». При тому, що один приніс більше, ніж другий. Але оцінка була однакова. Я думаю, тому що Господь дивиться на приріст в відсотковому відношенні. Якщо нам даний один талант, він не буде з нас вимагати десять. Нам той талант треба використати на сто відсотків. І прийшов третій слуга, який сказав: я боявся тебе, я знав тебе, закопав талант і повертаю тобі, повертаю тобі то, що ти мені давав. Знаєте, після того, як ми талант отримуємо, ми не маємо права робити вигляд, що нічого не сталося. Ми не маємо права жити так, як жили раніше. Ми зобов'язані його використовувати. І нас потім запитають за те, як ми, як ми використали то, що ми мали, то, що ми могли би використати. І третя історія вже не притча, третя історія, історія страшного суду, коли Ісус прийде на землю судити всіх. І написано, Він відділить, як вівчар відділяє овець від козлів, одних поставить праворуч, других поставить ліворуч. І тим, що праворуч, він скаже прекрасні слова, які, я думаю, хочемо почути всі ми. «Прийдіть, благословені мого Отця, і посядьте царство, уготоване нам від закладин світу». І він потім розкаже критерії, за якими він судив тих людей. Я був голодний, і ви мене не нагодували. Я був спраглий, і не напоїли. Я був нагий, і не зодягнули. Я був в лікарні, я був ув'язнений, і мене ви не відвідали.
Вони запитають, а коли ж ми ти, Господи, тебе бачили? І він відповість, що ви зробили одному з найменших, то ви мені зробили. І по тому ж критерію він буде судити і решту тих, які були по ліву сторону від Ісуса, і скаже те саме, тільки з точністю до навпаки. Не нагодували, не напоїли, не зодягнули, не відвідали. І ті почують знову ж таки страшні слова. «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготовлений». І написано в кінці, і ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Є відома деномінація, яка каже, що пекла не існує. Знаєте, існує, тому що е, переглядав, як в оригінальному тексті грецькому звучить, написано, і ці підуть на вічну муку або на вічне покарання, а праведники на вічне життя. Життя не закінчується. Ті люди, які жили негідно, вони отримають свою вічну заплату. І от я би хотів підсумувати всі тих три історії. Що поганого зробили оті негативні персонажі? П'ять нерозумних дів, раб, який закопав талант, і ті люди, які постали по ліву сторону від Ісуса. Що вони зробили поганого? Той м, слуга повернув панові його талант. П'ять нерозумних дів, вони не вийшли, вони йшли до, до молодого, вони хотіли також попасти на весільну вечерю. А ті люди, які стояли по ліву сторону від Ісуса на страшному суді, вони нікому нічого поганого так виглядає не зробили, нам про то не написано. І в тому ж двадцять п'ятому розділі є такі слова Ісуса Христа: хто має вуха чути, хай чує. Я думаю, у нас всіх вуха є, і ми маємо можливість слухати і чути. Кожен з своїх, кожен, кожен, напевно, з тих притч зробив свій висновок з тих історій. Я хочу поділитися своїм. Всіх, всі оті персонажі, які були засуджені, їх об'єднує то, що вони були засуджені не за те, що вони зробили, а за те, чого вони не зробили. За те, що вони мали можливість зробити, але вони не зробили того. І наскільки той підхід відрізняється від підходу, яким живуть люди з золотої серединки. Кажуть, не вбили, не вкрали, нічого нікому поганого не зробили. А що зробили доброго? І Тому люди, я вважаю, які живуть в золотій серединці, вони живуть в найбільшій небезпеці. І ніяка то не золота серединка, то є ніщо інше, як та духовна літеплість. Ми читали на початку про те, що Бог не терпить того стану. Бог не терпить літеплих. Написано: виплюну тебе з вуст своїх. І я би хотів коротко з вами скласти такий психологічний портрет, виділити основні риси е, тих, які були засуджені, тих головних персонажів трьох історій, які були засуджені, що їх всіх об'єднувало. Перша риса, яку я виділив, це недбалість. Вони не задумувались над, над найважливішими речами, вони думали, якось буде, якось пройдемо, якось мине. Але навіть в Кримінальному кодексі України є стаття «Службова недбалість». І за невиконання або неналежне виконання службових обов'язків також можуть ув'язнити навіть по, по нашому закону. Що б ми могли протиставити тій недбалості? От яка риса, на вашу думку, є протилежною до недбалості? Я собі виділив рису пильність. Мудрі пильнували свій духовний стан. Вони слідкували за оливою. Знаєте, розумний автомобіліст, уважний автомобіліст, він час від часу подивиться на щуп, подивиться на, на рівень масла в двигуні, щоб, щоб мотор не заклинив. Так само і розумні діви. Вони пильнували. І другою ознакою, яка притаманна літеплості, я виділив байдужість. Ігнорування того, що від мене хоче Господь, ігнорування потреб інших людей. Ми можемо подивитися на тих людей, які були як козлята по ліву сторону. Вони бачили, напевно, і, і тих, кого потрібно вдягнути, і тих, кого потрібно нагодувати, але вони не доклали зусиль для того, щоб щось зробити, для того, щоб змінити. Вони аналогічно, як і той раб, який взяв таланта, він байдуже поставився до того, він ж розумів волю свого пана, але він не, не відреагував. І що би ми тій рисі могли протиставити? Байдужості. Я написав співчутливість, співчуття. Тобто ми маємо бачити потреби інших людей. В Біблії написані такі слова «правдива побожність» або в іншому перекладі «правдива релігія», то зглянутися над сирами, над сиротами, над вдовами в їхніх потребах. Ми маємо бачити потреби людей, ми маємо на них відгукуватися, маємо їм допомагати.
Третя риса – лінивство. Небажання виходити за межі зони комфорту. Написано «лукавий і ледачий раб», так і написано «ледачий раб». Він просто взяв і закопав той талант, при тому, що бачив, що двоє інших рабів, вони орудують, вони працюють, вони щось з тими талантами роблять. Яка протилежна риса до ледачості? Працьовитість. Е, підприємці знають, скільки зусиль треба докласти, щоб окупити інвестиції, щоб на сто відсотків відбити те, що було вкладено. Тих двоє рабів то зробили. І той, що п'ять було дано, і той, що два таланти було дано, вони повністю виправдали сподівання свого пана. І написано, Царство Боже силою береться, і хто докладає зусиль, той спасається. Тільки той, хто докладає працю, тільки той, хто вкладає в Царство Боже, він може претендувати на, на царство. І останньою ознакою притаманній літеплості, їх є, напевно, більше, але я виділив чотири, то є страх і боязнь. Каже е, раб невірний, пане, я знав тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, злякавшись, пішов і сховав талант твій у землі. Яку би ми протилежну рису до страху чи боязні виділили? Що би ми протиставили тій рисі? Я написав наполегливість або цілеспрямованість. Тобто вміння досягати мети, вміння правильно розставляти пріоритети і вміння досягати. Написано, біжіть так, щоб не, не бити повітря руками, а щоб бути першими, щоб перемагати. Така риса, як наполегливість, вона нам в Євангелії згадується не в одному місці. Бог любить наполегливих. Згадаймо суддю, який не боявся Бога, який людей не соромився. До нього постійно ходила одна вдова, яка казала: візьми мене в оборону, поможи мені. Вона довго ходила і результату не було, але все-таки вона своїм напорством вона досягла бажаного. Той суддя почув її, він каже, хоч я і не боюся Бога, і людей не соромлюся, але ну, вже, вже та пані мені, вона досягнула результату, вона, вона е, зробила те, що було потрібно, те, що хотіла, вона не опускала рук. І ми бачимо в іншому місці, коли, е, коли чоловік приходить вночі до свого друга і каже, відкрий мені, відкрий, бо приїхав мій друг і хочу йому, хочу його пригостити. Той каже, та я вже в ліжку, вже все закрито, не чіпай мене. Але той був наполегливий. І він все-таки досягнув результату, і вечеря того, того вечора була. Тому Бог нам показує, що нам потрібно бути наполегливими, нам потрібно бути цілеспрямованими, працьовитими, співчутливими, небайдужими.
І я побачив, що дуже небезпечний духовний стан, коли я відмальовую собі межі безпеки. От, наприклад, я покаявся, я е, хрещений водою, хрещений Духом Святим, можна трохи розслабитися, можна трохи видихнути. Я вже ніби досягнув тих всіх видимих ознак, які притаманні кожному християнину. І в тому стані так виглядає, можна робити, не робити нікому нічого поганого, жити тими правилами, які в тій деномінації, в якій ми ходимо, встановлені, і, і, і десь отак. Але дуже тверезять, знову ж таки, слова Євангелії. В посланні до Филип'ян апостол Павло каже в третьому розділі з тринадцятого вірша: «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого у Христі Ісусі». То каже апостол Павло, який битий, який гнаний, який каменований, який багато терпів за віру. Він каже, браття, я себе не вважаю, що я досягнув. І що говорити нам, які, як написано, ще не змагалися до крові. Я зробив для себе висновок, що тут на землі не та, нема етапу, на якому би ми могли зупинитися. Нема того результату, якого би ми могли досягнути і сказати, все, от ми вже досягнули. От тут можна розслабитися. На землі ми маємо бігти до кінця, до, до перемоги, а перемога вже буде там на небі. І той стан, коли нам вже не хочеться виходити за межі зони комфорту, я і вважаю станом духовної літеплості, коли нам вже не хочеться перемагати, не хочеться досягати. І сьогодні я би хотів з вами разом помолитися, щоб ми бачили свій справжній духовний стан, щоб наші серця були для нас відкриті, щоб ми бачили, чи в нас, бува, та літеплість не закралася, чи нам не треба нічого поміняти. Щоб ми, я би хотів помолитися сьогодні і за наших рідних, за наших близьких, за тих людей, які, можливо, також перебувають в тому стані, і, і їм потрібно, їм потрібно покаяння, і їм потрібно побачити себе тими очима, які бачить Бог. Я би хотів з вами помолитися разом.